Добрий день, хлопчики і дівчатка! А ми продовжуємо заняття, і сьогодні у нас математика. Ми будемо з вами вчитись розрізняти предмети за певними ознаками, а також визначати їх місцезнаходження у просторі. По-перше, давайте з'ясуємо, що таке один і багато. Ви бачите в мене на столі різні групи предметів, які згруповані за певними ознаками. І зараз ми з вами будемо розбиратися. Але спочатку з'ясуємо, що ж таке один, а що багато. Ось у мене є пупсик такий. Він один. А рибок, рибок багато. Ось група кубики. Ось один, а ось багато. Ось цукерки. Ось одна, а ось багато. Багато одна. Тепер давайте уважно подивимось, що ми можемо сказати за ці групи предметів. Що об'єднує ось цю групу? Це кубики. Тобто вони у нас однакові за формою. Але вони чимось відрізняються? Так, вони відрізняються кольором. Тобто колір у них всіх різний. Ця ось група предметів, що їх всі об'єднує? Це рибки. Але що ми можемо сказати про них? Що всі вони відрізняються формою. Деякі мають однаковий колір, так? Тобто ось жовта і жовта однакові за кольором. Або фіолетова і фіолетова однакові за кольором. Але всі вони відрізняються формою. Тепер, що в нас є? У нас є цукерки. І це цукерка, і це цукерка. Що ми можемо сказати про них? Що спільна ознака у них – це цукерки. Вони солодні, солодкі, але, мабуть, різні за смаком. І різні за формою. Так?
А ось у нас ще одна група предметів. Це фломастери. Що ми можемо про них сказати? Що це все фломастери. В них однакова форма, але різний колір. Наступна групка предметів, так? Що це у нас? Що їх об'єднує? <clears throat> Ось цю групку предметів. Це все геометричні фігури. Але вони що? Вони деякі однакові за кольором, так? Ось ми можемо їх відокремити. Тобто ці різні за кольором групки, так? Деякі однакові за формою. Ось ці. Але різні за кольором. А деякі різні і за формою, і за кольором. Так? Тобто кожен предмет має свої ознаки. Деякі однакові з них, деякі різні. А ще давайте зараз вивчимо, що таке ліворуч і праворуч. Може, хтось вже і знає з вас, але буде не зайвим повторити. Ось в мене є такий пупсик. Я його посаджу або поставлю ось так, щоб вам було видно. Де в нього права ручка? Так, зараз ми обидві пустимо. Де в нього права ручка? Ось в нього права ручка. Підніміть свою праву ручку. І що значить цукерки знаходяться праворуч від пупсика? А де в нього ліва ручка? А ось в нього ліва ручка. Підніміть свою ліву ручку. І фломастери, значить, знаходяться ліворуч від пупсика. А де в пупсика права ніжка? А ось в нього права ніжка, ось права ніжка. Підніміть свою праву ніжку. І цукерки знов праворуч від пупсика. А у пупсика ліва ніжка, а ось ліва ніжка у пупсика. І фломастери знов ліворуч.
Якщо ми покладемо цукерку отак от зверху, то це буде на голові. Якщо покладемо під ноги, то то буде під ногами. Якщо покладемо вперед, то то буде перед пупсиком. А якщо сюди, то то буде позаду пупсика. А тепер у мене до вас завдання. У своєму будинку розкажіть, будь ласка, своїм батькам, що де знаходиться, що більше, що менше, що однакове, що відрізняється за кольором, формою або кількістю. Дякую, на все добре.